Та, вони і Зеленського поливають брудом, і Україну поливають брудом, і нас всіх з вами поливають брудом, але щось питань до них нема. І розповідають, що треба на мір іти з Росією, і віддайте території, і треба домовлятися, і там це все змова Америки і Росії. Ну вони щось далі ходять і мовлять, і в них і відкриваються нові YouTube-канали, там уже їх з десяток. І набирають десятки, сотні тисяч переглядів. І ці люди сидять тут, в Україні. Оце, а потім ми кажемо, рашистське ІПСО буде там щось казати. Так це прямий обов'язок, це справа не про демократію. Я тут, наприклад, абсолютно ратую. Я людина, яка виступає за демократію, але демократія закінчується на русском мірі. Там, де русский мір, це вже не демократія. Люди, які за русский мір, публічні, які топлять, повинні сидіти в тюрмі. Це моя особиста точка зору. Ті, які тягнуть сюди Росію. Прямо і відпрацьовують російський темник. Ну я ще раз говорю, влада з тим нічого не робить. Московські попи в нас гуляють, аж гай шумить. Все з ними нормально. З громадянством Росії. І приїжджає якийсь там американський, якийсь там нанятий Новінським юрист, і тут розсилає нашим парламентарям, значить, погрози. Якщо ви не будете голосувати за заборону російської церкви, то вам там будуть наслідки в Америці. Чого його сюди пустили взагалі? Люди, якщо є факти, що він фінансується підсанкційним Новінським, рашистом Новінським, то мені, наприклад, байдуже громадянин якої він країни, хоч США, хоч ФРН, хоч Британії, його не мали б сюди пустити. Тобто це теж російське ІПСО. РПЦ це російське, РПЦ в Україні теж просуває російське ІПСО і російські наративи. Російські, проросійські YouTube-канали просувають російські наративи. Російська культура, вже мільйон разів говорилося, скажу ще раз. Російські всякі розважальні YouTube-канали, всякі TikTok-канали теж. Я, чесно, я розумію, що має бути механізм, ухвалений Радою, яка в нас не працює, щодо заборони російського контенту, російського цього всього на території України. Має бути офіційне звернення від Ради, законодавчо закріплене до всіх міжнародних, в тому числі платформ. Оці всі речі мають бути на території України заблоковані. В них є можливість це зробити. Тому що, наприклад, частина там інстаграм-каналів, ютуб-каналів на території України просто недоступні. Я маю на увазі з Росії. Так можна зробити з будь-чим. З будь-якими російськими впливами в Україні. Ну, знову ж таки, ми ж граємося далі в Лібералізм з руським міром, таке враження. Так? Оце є російське ІПСО. От якщо це російське ІПСО все забрати з України, а можливість цього є, тоді, відповідно, і не треба буде говорити про те, що на українців будуть впливати якісь там російські наративи. Тоді їх просто тут не... Ну, вони будуть, але їх буде мінімум. Їх не буде багато. Просто, як тут сказати, от коли зараз багато дуже хороших русських, так званих, показали вже своє кінцеве своє обличчя. Хтось там навіть вже на вибори сходив, так, за кордоном. Хтось підтримав рашистських кандидатів, які вчора стояли разом з Путіним на сцені на Красній площі. Всяких Даванкових і так далі, там опозиціонери ж попідтримували частково їх. <laughs> Хороші русські, так звані, путініста підтримали. Ну, про що далі говорити можна? Тобто, саме поняття оцих хороших русських, воно дискредитоване повністю. Більше того, да я переконаний, що половина цих хороших русських на зарплаті в Кремля сидить. І їхнє завдання одне – в світі показати, що це винен там Путін, а от Росія така хороша, русський народ же ж тут не винен. 87% невинно, воює один Путін, біжить вздовж кордону і пускає ракети. То Путін отримує особисто там, скільки там сотень кілометрів фронту. Путін отримує, мабуть, один, разом з десятком кремлівських керманичів. Так? Ну, тобто, я про це веду, що це теж є велика проблема, що українців підсадили на цих хороших русських, а вони виявилися взагалі ніякими не хорошими. Вони відпрацьовують теж певні наративи. Вони відпрацьовують на російську культуру за кордоном. Нещодавно, до речі, вийшла одна дуже цікава стаття в іноземних ЗМІ, яка мова йшла про те, що недаремно Путін, Росія не закрили кордон, коли був цей перший етап мобілізації. Тому що таким чином вони інкорпорували, вживили своїх агентів, своїх агентів впливу на трьох континентах. Тобто разом з оцими втікачами переїхали, умовно кажучи, ті люди, які створюють такі осередки руської культури по всьому світу. Вони порозповзалися, вони там ходять, голосують на виборчих дільницях, вони машуть прапорами, концерти в різних країнах світу там російських виконавців відбуваються, там збираються тисячні зали, де вони всі там гуртуються, і там покаяння за війну нема. Там руський мір такий, що аж смердить. Я це веду до того, що політика умиротворення якоїсь частини рашистського суспільства, вона теж, по суті, зазнала невдачі. А так само ці всі дожді, ці всі ЗМІ, які там емігрували, які теж, по суті, дуже багато разів шкварились.
То про що може йти мова? Я вже мовчу там про цей марафон Freedom. Ми ж замість того, щоб мовити англійською мовою на світ, ми мовимо на русском языке, ми на світ мовимо. Куди ми мовимо, для кого ми мовимо. Замість того, щоб говорити світом мовою, яка найбільше поширена в світі, розумієте, ми ж не маємо жодного українського ЗМІ, яке мовило б англійською мовою в світі. Всі мають. Польща має, Німеччина має, Франція має. І от якщо подивитися, є мовники міжнародні і іномовники так звані. От беремо французькі, німецькі, вони мовлять там мінімум на 5 мовах. Аль-Джазіра має відділення свої ледве не по всьому світу. Причому там така техніка і такі в Лондоні в них <laughs> студія є. В Лондоні студія. Розумієте? А в нас Freedom. Ми далі боремося з вітряками десь там в Сибірі. Чи невідомо де. Чи впливаємо на якихось там переселенців російських в Арабських Еміратах, які плювали на той Freedom з високої колокольні. Розумієте? А ми мали б мовити, я це говорю на всіх ефірах. Я говорю, ми мали б мовити мінімум англійською мовою 24/7. На США. В США російська пропаганда ж як працює? Он зараз на ура. Та на ура серед республіканців там взагалі, ну ми ж бачите, що там робиться, такери всякі там і їм подібні, там, і ПСО їхнє працює конкретно по всьому світу. А ми не маємо можливість донести свою позицію ні в США, ні в Британії, саме позицію не через їхні ЗМІ, а через наше ЗМІ. А взагалі, по великому рахунку, в нас має бути іномовлення англійською, німецькою, французькою, іспанською, можна китайською ще. Ну, тобто, от, але принаймні декілька мов нас мало бути. Тому що англійською це скільки носіїв? Сотні, сотні мільйонів. Та й навіть не носії знають англійську. Іспанська – це в нас носії Іспанія плюс більшість, Німеччина і Франція – це просто одні з держав-гегемонів, і, в принципі, на них треба було б мовити. Тобто ми говоримо про те, що ми мали б доносити свою точку зору. А потім ми кажемо, російське ІПСО працює. А отак, що треба працювати з іноземною аудиторією в тому числі, а не працювати. Тому моя думка така: добре, якщо навіть російськомовне це іномовлення, добре, ну, хоча зважаючи на його ефективність, якось під сумнівом, але добре, якщо воно має якесь хоча б місце, то тоді має місце точно мовлення іншими мовами. У нас мають бути або звукові доріжки. Тобто це все питання навіть не компетентності, це все питання з якогось загравання, намагання там нібито вплинути на когось, на якісь маси. Це питання якоїсь, а мабуть, і некомпетентності в тому числі. В тому числі і некомпетентності, і нерозуміння того, як це має працювати. Чомусь в усьому світі це працює, а в нас, ну, от ми винаходимо якийсь черговий інший велосипед.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.